В перші дні після народження в шести з десяти дітей жовтіють шкіра та слизові оболонки. Лікарі діагностують жовтяницю. Зараз її не вважають небезпечною хворобою, адже можна швидко і якісно пролікувати дитину. При інтенсивному пожовтінні шкіри та слизових призначають лікування світлом синього спектру – фототерапію.
Причини жовтяниці є дві. Або це є гемолітична хвороба новонароджених, яка виникає, коли в матері є перша або резус мінус, а в дитини є інша група крові або резус плюс, виникає відповідно до цього гемолітична, розвивається жовтяниця. Або це є звичайні фізіологічні жовтяниці, які можуть бути досить інтенсивні і які потребують, згідно протоколів, лікування фототерапією. Перша доба важлива для таких дітей, тому що якщо розвивається гемолітична і цифри досить високі, колись ми при цифрі сто - сто десять проводили замінне переливання крові. Тепер я не пам'ятаю, вже дівчинці п'ять років ми проводили тоді останніх два замінних за одну добу, тому що гемолітична була досить висока і вона досить росла, і навіть лампи фототерапії не допомагали. Тому ця лампа фототерапії у нас дуже хороша і ефективна.
Лампу фототерапії у другий пологовий закупили завдяки співпраці з ЮНІСЕФ в рамках міської програми «Громада дружня до дітей та молоді». Апарат здатний пришвидшити одужання малюків, у яких виявили жовтяницю.
Перше, це є, це є просто столик з підігрівом, але він цінний тим, що він має також можливість проводитися, проводити фототерапію. Плюс, якщо необхідна, наприклад, інтенсивна терапія, тобто дитина під спостереженням, проводиться інфузійна терапія, тоді ми ставимо всі датчики відповідно до кардіомоніторів, і дитина з підігрівом, ми можемо її не одягати, воно гріє столик. Якщо потрібно проводити фототерапію, тоді проводиться. Практично кожен день у нас ця лампа є задіяна, тому що є гемолітичні, є жовтяниці, які потребують лікування. В середньому в нас за місяць в середньому йде тридцять дітей, ну, з них двадцять п'ять практично це або жовтяниці, або гемолітична хвороба новонароджених.
В палаті інтенсивної терапії чергує медсестра. Вона звіряє показники на апараті, записує параметри серцебиття, сатурації, дихання та температури.
Як правило, це кожних три години виконується, але як є потреба часом в часті-, в частішому спостереженні і, можливо, часом і можемо рідше, хоча, як правило, кожних три години. Відповідно, є показники, є призначення стосовно годування дитини, скільки ми маємо годувати, в якій, в якому об'ємі. Це йде фототерапія, там м, потрібний певний об'єм рідини дитина повинна отримувати, щоб цей білірубін міг виводитися з організму. Тому ці всі показники є дуже важливими.
Важливо вчасно виявити і пролікувати жовтяницю, щоб в майбутньому у дитини не розвинулися такі патології, як енцефалопатія, дитячий церебральний параліч, епілепсія.